Як вам самі проблемні місця геліку поміняли на нержавейку? Це звичайний метал завжди в оригіналі стоїть, і тут постійно вони тічуть, ржавчина капає і так далі. Розбивається, тут стоїть нержавійка, тут, отут петлі ці. Якраз досить воно класно в цій машині пасує до порогів, до цих вставок в молдинги. Ці всі петлі отак от гарно виглядають, є з середини. Так. Раз. А, і тут ще, до речі, Геліка завжди двері отак відкриваються, а тут фіксатор стоїть інший, довший. І от воно повністю по-іншому, повністю під майже 90 градусів відкривається. І також отут петлі, саме ці проблемні місця. Їх можна, звичайно, щоб вони не виділялись, пофарбувати в чорний колір, але це вже назавжди. Раз зробив таке і буде назавжди. Так що, якщо комусь потрібно такі речі, звертайтесь в нашу компанію KubayDesign. У нас завжди вони є по наявності. Та й взагалі по геліку у нас дуже багато всього є. І по тюнінгу, і по запчастинам. KubayDesign, якість має своє ім'я.